Але до чого я це веду? Що навіть якщо моя мама помітила такі речі, що коли людина більш статусна, вона частіше більш вдячна, ніж звичайна людина. І це правда, насправді за всі мої роки я це також помітила, причому дуже сильно, що чим бідніша людина, тим важче їй ем, угодити, да? Тобто їй нічого не подобається. Ем, і немає в неї цієї просто подяки. Тому, якщо чесно, <laughs> це така база бути вдячним, і це неймовірний рост в будь-якої людини. І це так просто.